Ось таке значення хлібу є у нашому житті і у різних народів світу. Воно нас об'єднує і нас, нас також об'єднують, напевно, ще певні такі сподівання у краще життя і певні вірування. І в, наші, в нашому місті традиційно вже відбувається така школа християнського життя та євангелізації. І двадцять другого — двадцять четвертого травня нас це знову ж таки очікує. У нас вже є організатор такої події, як Олеся Колос. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розповідайте нам про ту школу євангелізації, чи вона триватиме насправді тільки два-три дні, чи то просто одна з зустрічей багатоденної школи?
Е, ну, взагалі триватиме вона три дні, але є нагода прийти кожного сезону знову на чергові три дні. І триває ця школа вже чотири роки діє у нашому Львові.
Угу.
Так що можна, якщо не потрапиш в травні, можна прийти з вересня, в жовтні, в листопаді чи взимку. В будь-яку пору року можна прийти. Це на Свєнціцького католицький університет. Три дні чудового часу.
Ну, школа, напевно, має обов'язок щось навчати. Чого навчає ваша школа?
Школа наша покликана до того, щоб швидше не стільки навчати, скільки допомогти якось кожній людині зустрітися з Богом. Це найперше. А також для того, щоб якось зрозуміти, чим є віра, якою живу, намагаюся жити, ким є Бог, який мене любить, чому християнство – це центральна особа в ньому Христос, чим є цей гріх, який відділяє людину від Бога, чому потребує Духа Святого, щоб бути активним християнином, практикуючим, дійсно жити вірою, а не просто називатись номінальним християнином. В принципі, це є таке основне завдання школи – віднайти себе теж в християнстві, якось в церкві, своє місце в церкві, своє покликання відкрити.
Ну, оскільки
В будь- в будь-якій школі, в будь-якому університеті мають бути вчителі. І дуже хотілося б, щоб, зокрема, якщо так взяти паралель з університету, щоб ті вчителі чи викладачі були авторитетними, щоб вони теж чогось досягали з того, що вони навчають. Так, хто навчатиме у школі християнства? І чи, чи це є, ну, теж авторитетні люди, скажімо?
Загалом є так прийнято в нашій школі, що навчають, тобто ці лекції читають отці, священники, ми запрошуємо дуже часто їх сестри, брати-монахи, але також світські особи, миряни, так, так би мовити. Тобто ті, хто вже певним чином закінчили цю школу або проходять цю формацію в школі, мають певний досвід, лідери спільнот, львівських різних спільнот, які організовують цю школу Марії, бо в нас є кілька спільнот, які долучаються до організації, провадять цю школу і, відповідно, також мають можливість навчати на цій школі.
Ну, зазвичай такі школи передбачають і, напевно, що діалоги певні, і ви очікуєте на ряд запитань, які вас очікуватимуть, тому що багато людей є, які приходять навмисно десь для себе, можливо, якісь розвінчити міфи, чи навпаки, з попередніх років, з вашого власного досвіду, що найбільше цікавить людей, які запитання для них досі стають такими незрозумілими, і відповіді на них вони не можуть віднайти?
Хм, хороше запитання, <laughs> бо дійсно дуже часто люди приходять і починають, напевно, найбільше таке відкриття з досвіду – це те, що Бог є живий, що з ним можна спілкуватися. Це нам найбільше, найбільше з чим зустрічаємося. Те, що його можна чути, те, що він є особа, от як ми зараз з вами спілкуємося, так з ним можна говорити. Просто не, ті, не просто знати, що він є, так, але чути його, якось розуміти, куди він провадить твоє життя, тобто що це все реальність, що це Біблія, яку ти тримаєш, через неї можна почути Бога, а не це не просто книжечка, дуже гарно написана і має давню історію, це, це насправді Слово Боже до тебе. І дуже часто люди приходять із тим, що раніше для них Бог, Бог був абстрактним, десь далеким, а власне тут якось віднаходять цього Бога живого, починають з ним спілкуватися. Дуже часто теж виникають запитання, а як це бути учнем Ісуса, та? Як це практикувати це християнство? Бо дуже часто є багато правил, які чуємо в церкві, а як їх реалізувати в життя? Ну і, власне, в школі якось починають віднаходити відповіді на ці запитання.
Олеся, такі реколекції на багато людей розраховані? Тобто, чи люди там комфортно себе почувають?
Ну, ми зазвичай очікуємо, що прийде двісті, триста, приходить по-різному, <laughs> скажімо так.
Угу.
Приходить і сто п'ятдесят, і двісті, буває по-різному. І у нас є така штука на школі – анкети, анкети учасників. Коли ми читаємо ці анкети, то бачимо, що людям, в принципі, є комфортно, добре себе почувають і дуже часто говорять про таку атмосферу, що, <laughs> що ми, як організатори, дуже цінуємо.
Угу.
І скільки можемо, стільки вкладаємо в це, щоб ця атмосфера такого прийняття, любові була. І читаючи ці анкети, бачимо, що це працює.
Як і в кожній школі є там якесь тестування чи, можливо, якась відзнака після цієї школи, що ти от пройшов цю школу, на тобі сертифікат, тепер ти можеш спілкуватись з Богом.
Е, <laughs> Дуже гарно. <laughs> Та, сертифікату як такого немає, але в нас є заліковка, шкода, немає з собою.
Угу.
Це така книжечка невеличка з зображенням Марії, власне, іконкою Марії, яка є іконою нашої школи. І учасник, який приходить, наприклад, учасник, який прийде двадцять другого травня до нас вперше на цю школу, він отримує цю заліковку. І потім кожного разу, коли приходитиме на чергову сесію, це так називаються ці реколекції, то ми в цій заліковці будемо відмічати, що він був.
Тобто там не, нема поганих та оцінок, ні?
А я за рах, не за рах.
Нема, поганих нема.
Взагалі, слава Богу, бо то якось...
Все набагато простіше, важливо бути.
Але так, знаєш, що, що окрім цих реколекцій, ще будуть зустрічі такі у закритих групах.
І літургії, тобто це такий процес буде не тільки самих лекцій.
Угу. Ну так, звичайно, наша програма школи розрахована так, щоб люди не тільки слухали щось, але також вміли поділитися тим, що вони почули. Якось хочемо отримати зворотній зв'язок, скажімо так. Ну і важливе теж спілкування, будування стосунків на цій школі. Тому є малі групи, спілкування в малих групах і літургія.
Маємо телефонний дзвінок до вас, пані Олесю. Алло.
Доброго ранку,
Доброго ранку.
Доброго ранку, як вас звати?
пані Наталя.
Пані Наталі, ваше питання.
Я майже кожен день слухаю, якщо <laughs> буває таке, що не слухаю вашу передачу, постійно слухаю. Ну, зараз я би хотіла таке запитати. Моя внучка вже підросла, але я вона була маленька, ну як маленька, років чотири мала, п'ять ми були в церкві з нею. І ви розумієте, неможливо було достояти до кінця. Баба, коли це кінець, коли кінець, коли кінець. Чи є <laughs> якийсь вплив ваш? Не знаю, що за кордоном я була, там <clears throat> море дітей, малесеньких на руках, ну море дітей в церкві. І літургія йшла від сили сорок п'ять хвилин. Чому в нас так, чи це правильно, неправильно, ви розумієте, неможливо дитину взяти. Дітей дуже мало в церкві, одні дорослі, старші, а дітей дуже мало в церкві.
Угу.
А, а можна вас зразу запитатися, як ви гадаєте, от ви ж були за кордоном і ви бачили, чому там дітям цікавіше, окрім того, що там сорок п'ять хвилин?
Ні, я б не сказала цікавіше, там все є, і вірю, і Отче наш, і проповідь священника, але я маю на увазі, діти прекрасно витримують тих тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять від сили хвилин.
Угу.
Ну, в нас дуже довго. Чи це правильно, чи неправильно, я не можу сказати, ну, до священника це говорити, то відпадає. Ну, я хочу вас питати, як ви, тому що ви працюєте з дітьми.
Пані Наталі, ми дякуємо вам. Не знаю, чи ви матимете таку компетенцію на це відповісти, але спробуйте.
Ну, свою думку завжди ж можна сказати.
Так, власне, хіба моя думка. Ну, є різні парафії, де, де м, літургія зазвичай триває стільки, скільки триває. І діти просто є різні. Є, порід, є м, такі, які вміють і мають силу, можливість, е, витримку, а є такі гіперактивні, яким хай би воно півгодини тривало, вони не зможуть висидіти. І це просто, ну, дитина, ще, дитині, напевно, важко просто сприймати весь цей час.
Ну,
Пані Наталя, напевно, ще не була в селах. Я собі згадую своє дитинство, коли три години стояла на службі Божій. Оце справді десь останню годину думаєш, коли <laughs> закінчиться.
а я собі пам'ятаю дитячу катехізацію, тоді нас вчили, ну коли стоїш на службі Божій, нам видавали такі книжечки, і за книжечками дивись за текстом. І я чітко знав, значить так, що служба Божа – це є сорок сторінок, на тридцять другій сторінці «Отче наш».
О,
І я до тої тридцять другої чекав дуже сильно, тому що я знав, що між тридцять другою і сороковою час летить дуже сильно швидко.
Це вже скоро кінець.
Так що такі от речі теж бувають.
це варіант.
Спогади з дитинства.
Пані Олесі, ми вам дуже дякуємо. Нагадаємо, що саме така школа християнського життя та євангелізації триватиме з двадцять другого до двадцять четвертого травня. Ви ще скажіть, де?
Це є старий корпус католицького університету на Свєнціцького, сімнадцять.
Дуже дякуємо, Олеся Колос, це та людина, яка організувала і організовує таку школу.
Насправді, діти дуже гіперактивні, як згадувала наша телеглядачка, вони люблять десь дуркувати, бігати, тішитись. На то вони і діти. Ще вони люблять фокуси. Про фокуси, фокуси в нас далі.